Шляхи вирішення конфлікту між обленерго та водоканалом шукали у Чернівцях. Випробування системи оповіщення населення про надзвичайні ситуації провели у місті. Прах відомого на весь світ музиканта та композитора, володаря золотої медалі ЮНЕСКО Йосипа Ельгісера поховали у Чернівцях. Ви дивитесь новини міста за четвер, 20 листопада. У студії працює Марина Скінтай. Мої вітання. Попередження щодо відключення електрики на водоканалі вже втілюється у реальність. Обленерго спочатку знеструмило адмінбудівлі водоканалу, а у четвер пообіцяло вимкнути електроенергію у всіх насосних підстанціях. Причина – борг 50 мільйонів гривень. Але керівництво водоканалу заспокоює чернівчан. Запевняють, що не у всьому місті зникне вода, а лише у багатоповерхівках. І лише вище четвертого та п'ятого поверхів. А дії енергетичної компанії Андрій Штогринець називає шантажем. Про війну двох титанів-монополістів і про те, хто винен у невиплаті заборгованості. Далі у сюжеті Наталі Гатеш.
9:00 ранку, міська рада, засідання, присутні журналісти, представники водоканалу і порожній стілець. А він призначений для керівника міста. От і виникає питання, навіщо було укладати тристоронню угоду між обленерго, водоканалом та міською владою, якщо погашення заборгованості не виконується згідно з підписаним графіком. Керівництво водоканалу борг списує на попередників. Каже, він почав зростати ще з 99-го року.
Одні, не оплачуючи в повному обсязі електричну енергію, боргували, крім того, не плативши податки. І на сьогоднішній день ми маємо дуже цікаву ситуацію. Ми зобов'язані платити податки, які є обов'язково. Другі керівники аналогічно робили інше. Не оплачуючи по повному обсязі електричну енергію, взяли кредит. І ми щомісячно тепер, крім того, що ми маємо шукати кошти на виплату заробітної плати, оплачуємо відсотки і тіло кредиту.
На сьогодні без електроенергії залишилися абонвідділи та адмінбудівля водоканалу. Через такі радикальні методи обленерго, за словами фахівців, водоканал втратив майже 1 мільйон гривень.
Відключення абонентного відділу, ми втратили на сьогоднішній день, проаналізували, десь то близько мільйона гривень. При кращому варіанті ми зберемо 5,5 мільйона гривень. Цей мільйон, який ми не дозбираємо, мав би бути спрямований нами за оплату за енергоносії. Крім того, якщо відключимо ТРП, ми будемо мати ще досить велику проблему – це аварійний режим роботи водогону і мереж міста.
В обленерго пояснюють, що була створена комісія, яка розбиралася з ситуацією на водоканалі. За словами Олексія Шекети, водоканал у тарифі за 2014 рік отримує 91 мільйон гривень без ПДВ. З них на електроенергію понад 31. На водовідведення майже 7 мільйонів, але розраховуватися з боргами підприємство чомусь не збирається.
Водоканал в цьому тарифі на розрахунки за електроенергію отримує 45,6 мільйона гривень. Тобто це ті кошти, які закладені в тариф для водоканалу. Якщо ж взяти так грубо, споживання водоканалу приблизно 3,5 мільйони в місяць, це фактично виходить 42 мільйони з ПДВ. Тобто, якщо вірити результатам цієї комісії, у водоканала ще зверху є 3 мільйони, які можуть бути використані уже не за електроенергію, тому що фактично кошти всі перекривають тариф.
50 тисяч гривень водоканал сплатив обленерго за листопад за електроенергію. Ще майже 200 тисяч пройшли як взаємозалік. Аби більше не було подібних ситуацій із виплатою боргу, Олексій Шекета пропонує зменшити тариф на воду для населення.
Коли тариф менший, а я думаю, що на 50% його треба вже зменшувати для людей, найперше, будуть платити менше люди. Це позитивно? Позитивно. Друге, запрацює різниця в тарифах, закон 2711. І тоді вже кошти будуть компенсовуватися державою, як це було рік, два, три назад. І третє, саме основне, ці гроші водоканал не вкраде.
Керівництво водоканалу заспокоює чернівчан. З питною водою у місті проблем не буде у разі відключення. Її будуть підвозити, а попередження Олексія Шекети називає шантажем.
Без води ми не залишимося, і погрози Чернівці обленерго про відключення підкачуючих насосних станцій, водозаборів, водогонів суперечить закону України про питну воду, закону України про житлово-комунальні послуги і всіх інших нормативних актах. Тому що в Україні чітко ясно вказано, що відключення питної води заборонено.
Битва двох титанів-монополістів у Чернівцях продовжується. До конструктивної розмови ще не дійшли. Голова правління ПАТК «Чернівці Обленерго» готовий до відкритого діалогу з мером міста, аби вирішити ситуацію з водоканалом. Наталя Гатеш, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Перемовини міського голови та голови правління Чернівці обленерго таки відбулися. Чи вдалося знайти шляхи вирішення конфлікту? Дивимося.
У ратуші врешті зустрілися керівники двох підприємств – водоканалу і обленерго та міський голова, а також депутати, аби врегулювати конфлікт. Перемовини одразу перетворилися на взаємні звинувачення, виправдання та підрахунок чужих грошей.
Проте населення турбує лише те, чи буде у їхніх домівках вода. Нагадаємо, через значний борг Чернівці обленерго від'єднали абонентський відділ водоканалу від електроенергії. Та якщо ситуацію не врегулюють, обіцяли відключити і водонасосні станції. Керівник Чернівці обленерго Олексій Шакета вкотре висловив свою позицію. Ніхто не зацікавлений у відключенні електроенергії. Проте комунальне підприємство має сплатити до кінця року хоча б 3 мільйони гривень боргу.
Ми повинні вирішити, як знайти 3 мільйони за 2 місяці, щоб сплатити за спожиту електроенергію, не прив'язуючись до тарифів, не прив'язуючись до якихось там інших моментів. Тобто 3 мільйони живих коштів повинно бути в листопаді і в грудні. А далі вже ми теж сядемо, зберемося, і як жити на наступний рік теж нам треба подумати.
Тому потрібно розробити новий графік погашення заборгованості. Як альтернативу депутати запропонували доручити містобудівному департаменту, щоб боржники розрахувалися за оренду землі, а також щоб у скрутний час комунальники працювали на півставки та пішли у відпустку за власний рахунок. Аліна Олевич, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Депутати обласної ради планують подати уряду свою пропозицію кандидатури на посаду губернатора. Таку ініціативу озвучили народні обранці під час позачергової сесії, яку скликали терміново, адже на порядку денному зміни до місцевого бюджету. Приймати рішення довелося поспіхом для того, аби встигнути використати кошти вже цього року.
Засідання сесії розпочалося хвилиною мовчання за загиблими на сході. Опісля до народних обранців звернулися волонтери з проханням допомогти захисникам, хто чим може. Зокрема, запропонували депутатам купити одну пару берців та придбати сертифікат на суму 100 гривень.
Один сертифікат – це є шоста частина від вартості берців для солдата, п'ята частина від вартості бушлата і третина від вартості термобілизни, яких потрібно два комплекти для кожного воїна.
Крім того, депутати розповіли про ситуацію з дорогою у Вашківцях, адже вже 2 роки люди чекають її ремонту. Восени нинішнього розпочали, та підрядник через несплату послуг забрав техніку і припинив роботи.
Немає проїзду, немає сполучення з Вижницею, з Путилою. І всі вантажні автомобілі, автобуси їдуть комунальними дорогами, які, до речі, були місяць тому заасфальтовані, сьогодні вже знову вибоїни. Важковаговий транспорт, які комунальні дороги не передбачені для такого транспорту.
Говорили народні обранці і про складну ситуацію незаконного вивезення з території Bukovina деревини. Вони запевняють, у цій галузі необхідно вдосконалювати законодавство.
Сьогодні ті нормативні документи, які творить Державне агентство лісових ресурсів, значить, не відповідають і не забезпечують ситуацію на місцях співпраці лісівників, розподілення ресурсів між деревообробниками і лісівниками. Постійно викликають Виникають конфлікти.
Також депутати розповіли, що в районах області є значні проблеми з оплатою оренди землі.
Коли я тільки по одній сільській раді побачу, що 25 земельних ділянок іде користування і не платять податки, комерційні структури виросли, у нас заводи цілі стоять на тих землях і нема жодного документу на землю.
Після всіх заяв та звернень перейшли до розгляду змін до бюджету. Зокрема, 2 мільйони гривень виділено на придбання препаратів для гемодіалізу. Крім того, подбали і про соціальні установи.
190 тисяч виділено для продовження перекриття перинатального центру на вулиці Буковинській в місті Чернівцях. Крім того, 384 тисячі збільшено видатки для придбання медикаментів в закладах охорони здоров'я обласного рівня.
Також буде виділено 239 тисяч гривень на ремонт котелень у соціальних установах та 20 на ремонт бібліотеки імені Івасюка. Аліна Олевич, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Далі про те, як по обіді звуки сирени, які розносилися містом, насторожили багатьох чернівчан, про мандрівний фестиваль, який у п'ятницю стартує в місті, та про те, як у Чернівцях поховали прах відомого на весь світ музиканта та композитора, володаря золотої медалі ЮНЕСКО Йосипа Альгісера. Та спершу огляд українських новин від журналістів сайту Промінь.cv.ua.
Ситуація у зоні проведення антитерористичної операції залишається напруженою. Банди терористів та підрозділи Збройних сил Росії перебувають у стані підвищеної бойової готовності. За минулу добу терористи збільшили кількість обстрілів позицій сил АТО. На щастя, загиблих серед українських військових немає, 6 отримали поранення.
Зафіксовано неприховування транспортування російською стороною військових вантажів з території Російської Федерації на українську територію, що контролюється бойовиками, як автомобільним, так і залізничним транспортом. Спостерігачі місії ОБСЄ на російських прикордонних пунктах пропуску Гукове та Донецьк повідомили, що впродовж тижня з 12 по 19 листопада державний кордон України в двох напрямках перетнули понад 500 осіб у військовій формі. Ці люди перетинали кордон індивідуально або в групах. У місії ОБСЄ заявили, що ці переходи через кордони були загалом здійснені через КПП «Донецьк».
Учора бойовики активно обстрілювали позиції сил АТО на Луганському, Донецькому та Маріупольському напрямах, а також біля Бахмутівської траси. Найбільш напруженою є ситуація на Луганщині. Бойовики 4 рази з артилерії, мінометів, гранатометів та стрілецької зброї обстріляли наші опорні пункти поблизу селища міського типу Станиця Луганська. На блокпостах підконтрольних терористам у Луганській області проводять опитування населення щодо наявності техніки, озброєння та особового складу Збройних сил України у Станично-Луганському районі.
Голова Верховної Ради України Олександр Турчинов затвердив порядок доступу до відкритих засідань парламенту, згідно з яким будь-яка особа зможе вільно відвідати засідання Верховної Ради, попередньо подавши електронну заявку. Зміни до регламенту Верховної Ради щодо права громадян відвідувати засідання парламенту було внесено ще у березні 2014 року. Однак механізм реалізації цього права через відсутність спеціального розпорядження голови парламенту залишався невизначеним і на практиці потрапити до Верховної Ради звичайним українцям було нереально. 27 жовтня Олександр Турчинов нарешті затвердив відповідне розпорядження. Вільний доступ до засідань буде забезпечено вже з дня відкриття першої сесії Верховної Ради восьмого скликання. Прокуратура перекваліфікувала кримінальне провадження проти двох молодиків, котрих підозрюють у підпалі кінотеатру «Жовтень» зі знищення майна у хуліганство, повідомив очільник головного управління МВС України у Києві Олександр Терещук. За його словами, двоє чоловіків визнали свою провину, проте заявили, що їхньою метою був не підпал кінотеатру, а зрив показу фільму про ЛГБТ. Відтак, як зазначив пан Терещук, після допиту прокуратура перекваліфікувала справу у хуліганство, а затриманих відпустили з-під варти під домашній арешт. Очільник київської міліції також повідомив, що спеціалісти з пожежної безпеки встановили тільки два осередки загоряння у залі кінотеатру у місцях загоряння димових шашок. За його словами, такі ж шашки знайшли при обшуку помешкань підозрюваних.
По обіді звуки сирени, які почали розноситися містом, насторожили багатьох чернівчан. Хтось згадав про бомбосховище, інші не знали, куди дітися, решта ж просто не звернула увагу. Чому у мирних Чернівцях увімкнулись оповіщення про небезпеку? Далі у сюжеті Павла Монахова.
14 година, проспект Незалежності. Тут лунають звуки сирени, але хвилюватися нічого. Так у Чернівцях перевіряють систему цивільного оповіщення. Діти у цій школі про такі навчання знають небагато.
Або на місто напали, або якась масова погана ситуація.
Треба кудись бігти.
А куди бігти?
Рятуватися.
Знаєте, що означає? Мабуть, у бомбосховище. Та де воно розташовані, відомо теж не всім.
Ну тут вообще неизвестно, где в этом городе. Единственное, что в школах должно быть. И все, больше нигде.
Загалом у кожного опитаного були свої версії походження і призначення цього звуку.
Ну, не скоро, не пожарна, це точно.
Я догадуюсь про початок війни, правильно?
Неправильно.
Людям в першу чергу треба зберігати спокій і залишатися на своїх місцях.
Кажуть в управлінні цивільного захисту. Адже сьогодні це була лише перевірка системи оповіщення, яка налічує 18 сирен у Чернівцях і 12 в області. Їх встановили ще у 60-х роках минулого століття, тому час від часу ця техніка має проходити випробування.
Для того, щоб можливо було усунути якісь недоліки, які будуть виявлені під час перевірки, щоб ми мали для цього час і вчасно всі сирени спрацьовували.
Сигнал «Увага всім», який розносився містом, означає те, що людям варто ввімкнути приймач. Там у разі небезпеки прозвучать інструкції від оперативного чергового. Щоправда, йдеться про проводове радіо, яке слухають не всі чернівчани.
Напевно, дуже давно. Мені здається, що була дитиною, коли це слухала.
Конечно, давно, лет 30 назад.
<laughs> Тогда и слушали, когда было у всех. А сейчас нету.
З 2004 року кількість радіоточок в області скоротилася на третину. Наразі їх понад 32 тисячі. Тому в управління соціального захисту населення є домовленість з FM-станціями про співпрацю. Отож почути про небезпеку можна буде на кожному телефоні з приймачем. Павло Монахов, Микола Остафій, Чернівецький промінь.
Про свої права дізнатися допоможе мандрівний фестиваль, який вже у п'ятницю стартує в Чернівцях. Для показу на Bukovina відібрали 10 фільмів про боротьбу з корупцією. Крім того, в рамках заходу можна буде навчитися фотографувати та професійно писати про кіно.
Міжнародний фестиваль документального кіно про права людини «DocuDays» щороку відбувається у березні в Києві. Після чого упродовж жовтня, листопада та грудня відібрані стрічки показують по всій Україні.
Завтра відбудеться відкриття фестивалю. Це буде фільм «Євромайдан. Чорновий варіант», чорновий монтаж. І він відбуватиметься в 18:00 на факультеті історії, політології, міжнародних відносин.
Дата відкриття 21 листопада не випадково співпала із річницею Революції Гідності. А покажуть фільм на істфаці, тому що саме аспіранти цього факультету були ініціаторами повстання у Чернівцях, кажуть організатори. Родзинкою чернівецьких DocuDays стануть цього року і освітні заходи.
Ми будемо заохочувати журналістів, і не лише журналістів, а й блогерів, скажімо, чи взагалі будь-яких людей, які цікавляться кіно і хочуть про нього професійно писати, власне, розвивати навики, як писати саме про документальне кіно.
У рамках фестивалю в обласній бібліотеці імені Івасюка також відкрив виставку світлин, зроблених на Майдані, фотограф Ігор Гайдай. Серія робіт під назвою «Обличчя свободи» покликана передати атмосферу, яка панувала у центрі столиці під час масового протистояння тодішньому режиму. Фотографії були відзняті впродовж 3 місяців, які митець особисто відстояв на Майдані. Кожен зображений на них герой. Ось ця світлина, приміром, була зроблена у таємному шпиталі на вулиці Грушевського.
Я дізнався тільки від Олі Богомолець, яка займалася цими всіми, що є такий прямо там в центрі, і туди неможливо було так сторонній людині потрапити. Саме цю людину я сфотографував там, це пенсіонер, який працював раніше анестезіологом, який добровільно тоді прийшов.
Для всіх охочих удосконалити свої навички фотографії Ігор Гайдай провів майстер-клас. А фестиваль документального кіно розпочнеться вже 21 листопада. Покази відбуватимуться у бібліотеках, школах та вишах. Любов Мочалова, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Поки грає музика, він живий. У Чернівцях поховали прах відомого на весь світ музиканта та композитора, володаря золотої медалі ЮНЕСКО Йосипа Ельгісера. Він відійшов у вічність ще у травні, втім заповіт митця поховати його на батьківщині виконали лише зараз. Під осіннім дощем в останню путь Ельгісера провели рідні, друзі та музика.
Квіти, вінки і теплі спогади про талановитого митця. На Bukovina прощалися зі всесвітньо відомим музикантом Йосипом Ельгісером. Найрідніші люди, друзі та колеги відгукуються про нього як про активну та дієву людину. Кажуть, хоча йому й було за 80, до останніх днів мав ідеальну пам'ять.
Йосип Мойсейович в цілому неординарна особистість. Він мав почуття гумору, талант, колосальні знання дійсно сьогодні озвучили як енциклопедія. Йосип Мойсейович знав все.
Останні роки свого життя, маючи поганий стан здоров'я, митець провів із донькою у Росії. Там у травні і помер. Вікторія Тучинська розповідає, що батько писав музику до останнього подиху.
Він дуже любив п'єсу Вебера, що називається «Остання думка». Вебер написав цю п'єсу і помер. І батько завжди казав, яка чудова смерть для композитора – закінчити музику і лишити цей світ. І в нього лишилася на столі його остання музична думка, недописана п'єса.
Музикант народився на Bukovina 1929 року, пережив Голодомор і Другу світову війну. І все завдяки таланту. Молодий Йосип малював ікони, і це врятувало його від гетто. Він виконував Баха, і німці змилувалися. Маестро співпрацював з різними естрадними та оперними виконавцями, а сам зіграв близько 30 концертів. З юних літ і до смертного ложа Йосип Ельгісер не розлучався з музикою, розповідає донька.
За 3 години до смерті він покликав мене до роялю і сказав мені: мене не буде через 3 години. Ідем, я заграю тобі на прощання. І почав грати Бетховена.
Він музикант, композитор, педагог, заслужений діяч України, володар золотої медалі ЮНЕСКО та звання «Золоте ім'я світової культури». Після себе залишив неабияку музичну спадщину. Ельгісер – автор понад 70 пісень, романсів, хорових творів та більше 200 інструментальних і оркестрових. Проте його найкращий спадок для сільських шкіл. На Bukovina буде заснований фонд пам'яті Ельгісера.
Ми будемо допомагати разом з міською адміністрацією, разом з відповідальними і просто небайдужими людьми. Ми будемо допомагати малим дітям в їхньому шляху до вершин мистецтва, які мій батько сягнув в повній мірі.
І хоч останні 2 роки жив за кордоном, як справжній українець не міг залишитися байдужим до тих подій, які відбувалися на батьківщині. За словами доньки, зібравши список Небесної Сотні, він по порядку за кожне ім'я зіграв Баха «Страсті за Матвієм». Тому і прах маестро поховали, як годиться, в Україні.
Нині талановитий митець покоїться з миром на алеї почесних поховань центрального кладовища Чернівців. Окрім того, ще за життя на Bukovina шанувальники визнали його небуденний талант. Ім'я маестро увічнено на міській алеї зірок, що на Театральній площі. Марина Чорней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Поки це всі новини четверга, нагадаю ще раз, про що сьогодні розповіли вам журналісти телеканалу «Чернівецький промінь». Шляхи вирішення конфлікту між обленерго та водоканалом шукали у Чернівцях. Випробування системи оповіщення населення про надзвичайні ситуації провели у місті. Прах відомого на весь світ музиканта та композитора, володаря золотої медалі ЮНЕСКО Йосипа Ельгісера поховали у Чернівцях. Я з вами не прощаюся, вже зовсім скоро розпочнеться програма «Чернівці сьогодні», отож побачимось.